Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головні події дня. Одразу з чотирма героями сьогодні попрощались у Чернівецькій області. Куди звертатись родинам зниклих безвісти військових? ГРВІ та ковід повернулися на Буковину разом з навчальним роком. Хто такі квадробери та як до них ставляться чернівчани? На Буковині попрощалися з чотирма героями. Сержантові Дмитру Гордею останню шану віддали в селі Долішній Шепіт. Солдата Вадима Думана провели в останній шлях у селі Замостя. З молодшим сержантом Іваном Гордеєм попрощались у Киселеві. Солдата Анатолія Шевчука поховали у селі Хрещатик. Вічна пам'ять та слава героям. Від початку повномасштабного вторгнення поліція Чернівецької області отримала 179 заяв від родин військовослужбовців, які зникли безвісти під час бойових дій. 30 травня 2024 року на Буковині відкрили центр з пошуку зниклих безвісти на війні, який діє на міжрегіональному рівні, співпрацюючи з такими ж установами по всій Україні. Куди можуть звертатися рідні безвісти зниклих захисників та захисниць, розкаже Євген Пасайлюк.
Син Мар'яни Странської зник безвісти на війні у листопаді 2023 року. Мати зверталась у різні правоохоронні органи та постійно слідкує за списками полонених.
Може, почує нас якесь командування. І хоч якусь вісточку нам, хоч щось, хоч десь його будуть шукати. Тому що це от невизнання, воно вбиває більше всього. Зараз хлопців знаходять тих, що ще в далекому 22-му пропали безвісті, от тільки зараз вони знаходяться десь в полоні. Десь.
При головному управлінні Нацполіції в Чернівецькій області 30 травня 2024 року створили спеціалізований центр з пошуку безвісті зниклих військовослужбовців. Працівники установи допомагають родичам, які звернулись до поліції, супроводжують з моменту зникнення і до встановлення місця перебування зниклого.
Рідні потерпілі можуть звернутися як за номером телефону 102 до поліції або звернутися особисто до найближчого територіального органу поліції, написати заяву. Після цього слідчий розпочинає кримінальне провадження за фактом зникнення безвісті особи за особливих обставин. В подальшому допитують особу потерпілу в якості потерпілого чи свідка, дивлячись, хто вказана особа є.
особі, ну, зниклій безвісті особі. Після цього слідчі за участю криміналіста відбирають біологічні зразки, призначають молекулярно-генетичні експертизи.
Від написання заяви до моменту встановлення місця перебування безвісті зниклого може пройти від 1 місяця до 2 років. У центрі працюють слідчі, оперативники карного розшуку, спеціалісти-криміналісти та кіберполіцейські.
Якщо десь на території нашої держави до моргу, скажімо так, потрапляє тіло невстановленої особи, в тієї особи так само відбирається біологічний матеріал, призначається експертиза, встановлюється ДНК-профіль, поміщається до електронного реєстру. Цей реєстр в автоматичному режимі обробляє цю інформацію та встановлює збіги. Після цього слідчі призначають вже порівняльну експертизу і проводиться експертиза щодо збігу і встановлення родинних зв'язків тіла з родичем зниклої безвісті особи.
Щовівторка з 10:00 до 13:00 можна звернутися по консультацію до центру з пошуку безвісті зниклих за адресою місто Чернівці, вулиця Небесної Сотні 2Г, кабінет номер 325. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини C4.
4000 випадків ГРВІ зареєстрували у Чернівецькій області минулого тижня. Серед хворих понад 60% – діти. За даними Центру контролю та профілактики хвороб, захворюваність збільшилась з початком навчального року. А яка ситуація на Буковині з COVID-19, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Ірина Кавуля вирішила, що у неї, ймовірно, ковід, тому звернулася до сімейного лікаря за призначенням лікування.
В ніч погано спала, погано себе почувала. Я маю вакцинацію, але трішки, ну, вже давненько. Це ще на початку, коли ковід був, у мене є вакцина і бустер є.
Пацієнти з такими симптомами, як температура, біль в горлі, нежить, може бути кашель або вже ускладнені якісь бронхіти, коли люди займалися самолікуванням і приходять до нас вже з ускладненнями. З ковідом є запалення легень, є атипові форми, коли приходять люди з незначною якоюсь задишкою. Більше можуть бути гострі бронхіти, трахеїти. І більшість, якщо чесно, є теж такого фарингіти, запалення просто горла.
З 16 по 22 вересня у Чернівецькій області зафіксували майже 4 тисячі випадків ГРВІ. Понад 60% – діти до 17 років. З діагнозом ковід – 160 хворих буковинців.
На ковід нині найбільше хворіє молодь. Дехто вперше на нього занедужав, для деяких це вже другий чи третій раз. Більшість хворих не щеплені від коронавірусу або вакцинувалися на початку пандемії.
За крайній тиждень також зареєстровано випадок смерті в людини, яка належала до групи ризику. На жаль, всі, хто померли від COVID-19, щеплень не мали. Практично щотижня найвищою захворюваність є в Чернівецькому районі, зокрема в Чернівецькій громаді. Ми прогнозуємо подальше зростання захворюваності з огляду на сезонність, з огляду на те, що почався навчальний рік, і тому випадків буде більше.
На Буковині наразі циркулює один штам коронавірусу – омікрон. Аби вберегтися від ковід, лікарі рекомендують вакцинуватися. Альвіна Абрамчук, Лілія Горбацюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У 5-кілометровій прикордонній зоні за межами населеного пункту буковинцям для пересування потрібно мати спеціальний дозвіл, який видають у Чернівецькому прикордонному загоні з червня 2024 року. Станом на 25 вересня таких дозволів видали 28 тисяч. А жителі Путильської громади кажуть, заяв поки не подавали, оскільки на блокпостах у прикордонній зоні у них нічого не вимагають. Кому потрібні ці дозволи, кого штрафують – у наступному матеріалі.
Петро Труфин – житель села Дихтинець Путильської територіальної громади. Дозволу на перебування у 5-кілометровій прикордонній зоні немає.
Я не оформлював, бо я вже знав, що коли пенсіонер можуть пропустити без дозволу. Вони бачать пенсійне посвідчення і на базі цього пропускають. А лиця, які не достигли пенсійного віку, обов'язково, щоб був дозвіл. Якщо нам дадуть таку вказівку, то оформимо, якщо дійсно у нас стануть не пропускати. А якщо на базі цього будемо проходити як раніше, так будемо так далі проходити. Отаке. То у кожного є своя. Закони є закони.
А Веніамін Малиш з Конятинської територіальної громади про такі дозволи вперше чує.
Я не раз їздив в Чернівці і, власне, коли зупиняють на блокпосту, частіше за все в чоловіків призовного віку там питають документи, тобто паспорт, якщо вже 25, там вже і військовий квиток. А жінок, ну, жінок зовсім не зупиняють, не перевіряють документи. За дозволи нічого такого не чув. Ну, якщо прийдеться їх обов'язково робити, то ну, як же ж буду звертатися?
Станом на 25 вересня з часу запровадження правил прикордонного режиму в 5-кілометровій зоні 100 немісцевих жителів, які не мали дозволів, оштрафували.
Це менше стосується місцевих мешканців, тому що з ними все ж таки більше проводиться робота така роз'яснювальна. Більше, що стосується або тих, хто був неодноразово попереджений, потім накладали штрафи, або особи з інших регіонів, які не мали дозволів і вони Певною мірою потрапляють в категорію ризику громадян, які можуть бути потенційними порушниками державного кордону. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу в розмірі до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян для фізичних осіб, там, для посадових осіб, які там виконують певні функції, порушують дане законодавство, то це може бути до 20 неоподаткованих мінімумів, тобто це 170 і 340 гривень.
Дозволи перевіряють прикордонники на усіх блокпостах, які знаходяться у прикордонній зоні Чернівецької області. У червні-липні до прикордонного загону надійшла максимальна кількість заяв на отримання дозволів. Тому дехто і досі їх не отримав.
Особливо влітку, ну зараз трошки менше, але особливо влітку дуже багато заявок, їх кілька тисяч, їх було там до 7 тисяч доходило одночасно на розгляді. І дозволи, які колективні, навіть якщо це 100 людей, то для видачі колективного дозволу кожна людина, яка зазначена в списку, вона перевіряється окремо. І зараз вже в обробці стало менше набагато, ну, порівняно з літом, і має бути трошки швидше.
Аби отримати дозвіл на перебування у 5-кілометровій зоні, потрібно звернутися до сільської ради територіальної громади або до Чернівецького прикордонного загону. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Від російських авторів відмовились, радянська література є лише в архіві, а книги російською здають на макулатуру. У муніципальній бібліотеці імені Анатолія Добрянського за минулий тиждень позбулися 660 книг російською мовою. Як нині чернівецькі бібліотеки об'єднують інтереси різних поколінь та що відбувається у читальних залах, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Муніципальна бібліотека імені Анатолія Добрянського налічує до 31 тисячі книг та літературних журналів. Чи є у наявності російська література, дізнаємось у директорки Олександри Щербанюк.
От минулого тижня ми здали, де 90% це були книги російською мовою. Ну і там незначні такі, які вже дуже стомлені. Бібліотека тільки як відкрилася, ми з першого дня одразу взяли напрямок на українську літературу і українське літературознавство. Тобто ми просто російську ці ми не викупляли.
Студенти, пенсіонери та вимушені переселенці – найчастіші читачі бібліотеки.
У нас десь 30, 40, 50 переселенців, які весь час ходять. Є ті, які просто щоб почитати, є ті, які хочуть про Чернівці прочитати.
А є ті, які потихоньку від російської літератури перейшли читати українську літературу. Останні роки знов студенти повернулися до книги.
В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка також працюють над утилізацією російської літератури та книг російською мовою, зокрема.
Бібліотекарі відбирають, переглядають, складають акти. І потім цю літературу, зрозуміло, що здається в макулатуру, і за ці кошти купляється нова сучасна українська література або в перекладі українською мовою.
Інтернет-центр, 3D-форма подорожування книгою, майстер-класи, оплата комунальних послуг, реалії нинішніх бібліотекарів та їх читачів.
На сьогодні наша бібліотека – це і плюс цифровий хаб, тобто де надаються послуги доступу до інтернету, де бібліотекар дає можливість показати і дію, і скористатися дією, тобто допомогти людям в тих чи інших послугах, які на сьогодні необхідні. То це і сплата комунальних послуг, це і перерахунки, це і довідки, витяги. Тобто бібліотека сьогодні ось така.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Образ собаки, кішки, лисиці, вовка та черепахи нині можна побачити на вулицях різних міст України. Квадробіка або квадробінг – тренд сучасних школярів, який поєднує імітацію звуків та рухів тварин. Особливість цього захоплення – пересування дітей на чотирьох кінцівках, стрибки через перешкоди або ж швидкий біг. Квадробери заполонили не лише інтернет, нині їх можна зустріти по різних містах. Євген Паселюк поцікавився, як чернівчани ставляться до цього тренду.
Взагалі я відношуся нейтрально. От у мене молодший брат займається цією субкультурою. Надію, що його колись відпустить. А так, що ще можу сказати? І якщо вони нікому не заважають, то це класно.
Починають максимально поводити себе як тварини, починають от їсти з одної миски. Це мені максимально не подобається, тому що як так, ми еволюціонували і нам не потрібно спускатись нижче по цій сходинці.
Ну, це дуристика, це люди ненормальні.
Я до цього ніяк не відношусь, тому що ми всі були дітьми, ми всі так само грались.
Ну, для мене це трошки було незвично, але я не засуджую їх, я відношуся більш нейтрально і ні в якому разі не засуджую тих, хто займається цим.
Моя думка – це те, куди дивляться батьки саме перший раз. Ну, якщо це дитина уявляє в межах розумного, що хоче просто поштрикати там, понявкати, то так. Але якщо вона вже починає агресувати, бігати дурно, я скажу, як з точки зору психолога, то мені здається, що це вже вже не все в порядку з ними.
Тому що це вседозволеність, люди рушать свої границі, ми повинні відрізнятися від тварин, а не наслідувати їхнім повадкам. Ми як би другий вид.
Ну, у кожного своя фантазія своя. І якщо у людини щось виникло таке, що він хоче пофантазувати, він чи вона, то вони фантазують. Ну, щоб я була проти цього, то ні. Хай собі як їм так подобається.
Ну, я відношусь негативно, того що мені не подобається саме їхня агресивна поведінка на рахунок того, що коли в нас в школі бачила яскравий приклад того, це діти, які, ну, правда, неадекватно себе поводять. Мені здається, що тут показується виховання, то що я розумію, да, ми грались в нашому дитинстві, в дитинстві наших батьків, в котиків, собачок, в різні ігри, але це зараз не тільки про дитячі ігри, це зараз і дорослі люди цим займаються.
Я вважаю, що це трошечки, на мою думку, божевілля, тому що одне діло для приколу там щось з друзями поприкалуватися з домашнім улюбленцем, там, ну, для підняття настрою. Але якщо це вже спорт, то для мене це перебір.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.